Нічні удари по Україні. Росіяни атакували ТЕС та цивільну інфраструктуру. Є загиблі та поранені. У Павлограді покинули новонароджену дівчинку. Хто оформлює документи та обирає ім'я дитині. Рятувальники Дніпропетровщини отримали сучасні металошукачі та дрони для гуманітарного розмінування та пошуково-рятувальних робіт. Дніпропетровська філія газмережі запустила новий чат-бот. Він спрощує передачу показань і оплату. В Україні працює онлайн-платформа «Кар'єра ветерана». Розповімо, як нею скористатися. Молодь придбала 359 тисяч книжок за програмою «Є книга». Хто в топі авторів і як скористатися ваучером. Гарбузи, костюми та страшні ліхтарі. У Павлограді готуються до Хеллоуіну та створюють святкову атмосферу.
Сьогодні вночі Україна зазнала масованого повітряно-ракетно-дронового удару. Противник застосував сотні безпілотників та ракети. Протиповітряна оборона діяла на всіх напрямках, виявила понад 700 цілей та збила більшість із них. Росія знову атакувала теплоелектростанції ДТЕК у різних регіонах України. Серйозно пошкоджене обладнання, триває ліквідація наслідків. Це вже третя масована атака на ТЕС за жовтень. А з початку повномасштабного вторгнення ДТЕК обстріляли понад 210 разів. При цьому ворог завдає ударів не тільки по енергетиці, а й по людях. У Запоріжжі загинуло 2 людини, 17 постраждалих. Серед них 6 дітей. У Вінницькій області постраждали 4 дорослих. Семирічна дівчинка загинула. В Одеській області постраждали 4. Вдень противник здійснив повторний удар по Дніпру, пошкодив інфраструктуру. Рятувальники та місцева адміністрація ліквідовували наслідки. Президент зауважив на необхідності зберігати спокій, залишатися об'єднаними та дотримуватися вказівок влади і сил безпеки. Наразі ситуація контрольована. Сили оборони і рятувальні служби продовжують усувати наслідки атак.
У пологовому будинку Павлограда жінка народила та покинула дівчинку. Згідно з документами, дитина народжена в шлюбі. За проєктом рішення виконкому Павлоградської міськради, служба у справах дітей має оформити документи для державної реєстрації новонародженої дитини. Дівчинці планують офіційно дати прізвище, ім'я та по батькові, а також внести до актового запису дані про батьків.
Рятувальники Дніпропетровщини отримали сучасні металошукачі та дрони від міжнародних партнерів. Техніку передали надзвичайникам, які виконують завдання з гуманітарного розмінування та пошуково-рятувальних робіт. Допомога надійшла від Естонської торгово-промислової палати у співпраці з благодійним фондом.
Швидко передати показання, оплатити розподіл газу та отримати консультацію. Тепер це можна зробити в кілька кліків. Дніпропетровська філія газмережі запустила новий телеграм-бот для споживачів. Сервіс працює цілодобово.
Це дозволяє споживачам передавати показання лічильника, сплачувати за розподіл газу, додавати кілька особових рахунків. І також це миттєво дає змогу отримувати інформацію, не залишатись на лінії в очікуванні з'єднання з оператором.
Для цього потрібно знайти бот у месенджері Telegram і натиснути «Розпочати». Далі вибираєте необхідний для вас розділ меню послуг, особові рахунки, передати показання або сплатити.
Якщо під час реєстрації або користування чат-ботом у споживачів будуть виникати труднощі, вони можуть скористатись інструкціями, які розміщені на сайті чи на сторінках компанії у Telegram або Facebook, а також завітати до найближчого центру обслуговування клієнтів, де наші фахівці нададуть підтримку та допоможуть вирішити питання.
Також для підвищення оперативності зворотного зв'язку газорозподільна компанія області запустила новий прямий номер телефону кол-центру 0800 303 104.
Оператори допоможуть передати показання лічильника газу, також можуть надати повністю інформацію щодо нарахувань або оплати за розподіл газу, допоможуть дізнатись, як газифікувати домоволодіння тощо. Менеджери консультують споживачів щоденно, у будні дні з 8 до 17 години, у вихідні дні з 9 до 18 години.
Новий чат-бот – швидкий і простий спосіб вирішувати більшість питань онлайн. А для тих, хто звик до живого спілкування, завжди доступні фахівці за телефоном та у центрах обслуговування. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
В Україні працює платформа «Кар'єра ветерана» – сервіс, де ветерани та ветеранки можуть знайти роботу, заклад для навчання і підтримку. Як нею скористатися, нагадує Міністерство у справах ветеранів. На платформі можна створити резюме з підказками, де застосувати військовий досвід у цивільному житті, переглянути вакансії роботодавців, подати заявку на співбесіду онлайн, отримати кар'єрні поради та інформацію про програми підтримки. Щоб скористатися сервісом, потрібно зареєструватися, заповнити профіль, створити резюме і відправити його на обрані вакансії. Платформа працює і для бізнесу. Роботодавці можуть розміщувати вакансії та шукати кандидатів серед ветеранів. Проєкт створили Український ветеранський фонд і Міністерство у справах ветеранів за підтримки міжнародних партнерів.
Молодь віком від 18 до 25 років зможе отримати до 200 тисяч гривень на старт власного бізнесу за програмою «Власна справа». Суми мікрогрантів зростуть до 100 тисяч гривень без створення робочих місць, до 200 тисяч гривень за одне нове місце і до 350 тисяч гривень за два. Розширюється і допомога для ветеранів та їхніх родин. До переліку отримувачів додали батьків і повнолітніх дітей. А сім'ї загиблих захисників зможуть претендувати на грант до мільйона гривень за умови створення нових робочих місць. Подати заявку можна через застосунок «Дія» або в центрі зайнятості.
Семирічна Дарина з Павлограда має рідкісне ендокринне захворювання. Її організм майже не виробляє гормон росту. Через це дівчинка розвивається повільніше за норму і має значно нижчий зріст, ніж її однолітки. Дарина вже проходить лікування і мріє вирости. Вона веде активний спосіб життя, любить танцювати та спілкуватися. Попри щоденні медичні процедури, дівчинка не почувається відмінною від інших. Її підтримують і друзі, і близькі.
Сначала просыпаюсь, потом умываюсь и иду їсти. И я хожу на воздушную гимнастику, люблю рисовать и танцевать.
А як часто ти ходиш на гімнастику?
2 дня в неделю.
Щовечора матір вводить Дарині ін'єкцію гормону росту, після чого дівчинка лягає спати. Це необхідно, щоб її організм ріс і правильно розвивався. Дарина каже, що вже не боїться уколів і звикла до процедури.
Спочатку все було нормально. Десь до 3- або 4-річного віку ми навіть і не здогадувалися, що в нас такий діагноз. Просто Дарина була маленька. Але нам всі казали, та ну не переживайте, ви маленька ростом, і тато маленький ростом. Тобто все буде добре, виросте, можете не переживати.
Після цього родина звернулася до фахівців з мовлення, адже тоді Дарина ще погано розмовляла. Під час консультацій дівчинці призначили додаткові обстеження. Пізніше поставили попередній діагноз, який остаточно підтвердили близько року тому. Обстеження проходять у різних медзакладах, зокрема в Дніпрі та Києві. За словами родини, завдяки необхідній терапії з'явилася позитивна динаміка. Після старту курсу у 6 років зріст Дарини становив 104 сантиметри, наразі 109. Тобто за півроку вона виросла на 5 сантиметрів. Лікарі називають це хорошим результатом і наполягають на продовженні лікування.
Так як вона за півроку вже виросла на 5 сантиметрів, тобто це організм на гормон реагує добре, тому все буде добре. Но потрібно колоти до 18 років.
За даними обстежень, так званий рівень розвитку кісток Дарини суттєво відставав від вікової норми. Коли лікування розпочали, показники відповідали віку півторарічної дитини. Нині вже на рівні трирічної. Лікарі пояснюють, це свідчить, що організм реагує на гормон росту. Проблема не обмежується лише низьким зростом. За словами мами, при дефіциті гормону сповільнюється розвиток внутрішніх органів. Це впливає не тільки на зріст, а й на загальний розвиток та якість життя дитини в майбутньому.
Дуже переживали, дуже боялися колоти цей перший раз, той гормон. Чоловіка поряд не було, підтримати було нема кому. Трошки було лячно, так сказати.
Як зараз ви справляєтесь?
Нічого, потихенечку вже привикли, за півроку все нормально. Я боялася найбільше, що їй буде боляче, то, ну, все було добре.
Юлія каже, що в побуті серйозних незручностей майже немає. Дитина гуляє, допомагає вдома і може залишатися без постійного нагляду дорослих. Основна потреба зараз – забезпечення препаратом. Частину ліків родина раніше отримала у лікарні Дніпра. Їх вистачило на 120 днів. Зараз препарат закінчився. Коли буде наступна видача, родині не повідомили. Наразі ліки доводиться купувати власним коштом у аптеці. Це великі витрати для сім'ї, до яких додаються й планові обстеження.
Гормон дуже дороговартісний. На рік лікування це, напевно, 1500 гривень, а то й більше. Це не враховуючи різні обстеження.
У майбутньому Дарину планують обстежити у дитячій клініці «Охматдит» міста Києва. Медики наголошують, випадків такого діагнозу небагато. У середньому на кілька тисяч дітей може бути лише одна дитина з таким захворюванням. Тобто це рідкісна патологія. Родина збирає кошти на закупівлю гормону росту та планові обстеження Дарини в спеціалізованих клініках. Якщо маєте можливість підтримати дівчинку, перекажіть кошти на картку її мами Юлії. Номер картки на екрані. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
В Україні триває державна програма «Є книга» для 18-річних. За 9 місяців року молодь придбала понад 359 тисяч книжок. У середньому це 1330 щодня. Серед найпопулярніших авторів – Колін Гувер, Тес Геррітсен, Пенелопа Дуглас, Бріана Віст та Агата Крісті. Їхні видання дали 44 тисячі продажів, понад 12% загального обсягу. Серед українських письменників лідирує Володимир Станчишин, Іларіон Павлюк та Андрій Сем'янків. Податися на «Є-книгу» можна з дня 18-річчя і до дня 19-річчя.
Ваучер діє 3 місяці. Ним купують паперові, електронні та аудіокниги українською у книгарнях і видавництвах-партнерах. Перелік є на сайті програми. Стаціонарна книгарня КСД у Павлограді, що підтримує програму, знаходиться по вулиці Соборній, 105. Щоб подати заявку у застосунку «Дія», оберіть послугу «Є-книга». Відкрийте віртуальну картку в одному з банків-партнерів і підтвердьте дані паспортом та податковим номером. Далі чекайте на зарахування 908 гривень.
Гарбузи, кажани, вітрини у декораціях і трохи історії свята, що подорожувало століттями до наших вулиць. Ніч із 31 жовтня на 1 листопада – це ніч Хелловіну. Свято бере свій початок ще з давніх кельтських часів. На землях стародавніх кельтів саме в останній день жовтня люди прощалися з літом і зустрічали темну половину року. Це свято називалося Самайн – час, коли за віруваннями душі померлих повертаються у світ живих. Щоб захиститися від нечистої сили, люди запалювали вогнища, перевдягалися у страхітливі костюми і залишали частування духам. Так із язичницького обряду поступово народився Хелловін. Головний символ свята – гарбузовий ліхтар Джека.
Мало хто знає, що традиція вирізування на гарбузі страшних пик, вона була здавна відома українцям. У селах Тернопільщини гарбуза вирізали страшилки і ставили на підвіконня. І цю традицію українці привезли в Канаду та у США ще в 1900-х роках.
Сьогодні Хелловін святкують у десятках країн світу костюмованими вечірками, тематичними виставками, осінніми ярмарками. Павлоград не виняток. У місті прикрашають заклади, магазини, підлітки шукають костюми, створюючи атмосферу свята.
Знаєте, в наш час дуже мало приводів для радості, тому от вирішили хоч якось підняти настрій нашим відвідувачам. Вони заходять, бачать ці декорації, посміхаються, питають, до якого саме свята прикрасили, деякі уточнюють. Тому вирішили подарувати трошки радості та емоцій позитивних.
А взагалі багато фотографуються відвідувачі?
Небагато, бо, напевно, соромляться, але я завжди кажу, що взагалі без питань. Ну, дітки, в основному фотографуються дітки, мами з дітками. Так.
Ми співпрацюємо з Креасферою. Це була їх ідея, так як вони проводять квести до Хеллоуіну. А ми тут, собственно, також знаходимося і приймаємо в цьому участь, то ми були тільки за. Ми, в принципі, за любий, так сказати, двіж. В нас проходять ці квести вже тиждень. Завтра буде останній. Ми також приймаємо в ньому участь. В нас підготовлені какао-привид для кожних учасників, і це прикольно, це кльово, коли діти радуються, бігають тут. Зазвичай всім все подобається, бо, в принципі, коли хтось створює щось подібне, це вже привертає увагу, і це трошки додає щось святкового в нинішні часи.
Поки дорослі сперечаються, свято це чи мода, у місті вже створюють локації, а діти планують святкування. Хеллоуін у Павлограді – це не лише привід для розваг, а й можливість додати яскравості осіннім дням. Адже настрій створюють не лише прикраси, а й бажання містян разом підтримувати святкову атмосферу. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.